Мої вітання! Пропоную вашій увазі майстер-клас приготування фруктів фламбе. Фламбування здійснюється при обслуговуванні гостя біля його столика. Фламбування фламбе означає палати. Це процес обробки страви на завершальній стадії приготування відкритим полум'ям, яке виникає після поливання та підпалювання міцного алкогольного напою. Сучасні заклади ресторанного сервісу використовують наступні способи фламбування. Перший спосіб – страву поливають алкоголем і підпалюють на сковорідці. Другий спосіб – спиртовий напій наливають у спеціальний посуд, а потім підпалюють рідину та обережно виливають на готову страву. Сьогодні я продемонструю перший спосіб фламбування. Для фламбування фруктів використовуємо наступний інвентар. Газова плитка, сковорідка з кришкою, щипці, газова горілка та інгредієнти. Підпалюємо плитку, ставимо сковорідку, всипаємо цукор рівномірно по сковорідці. Чекаємо, поки цукор дійде до золотистого кольору. Цукор починає карамелізуватися, перемішуємо його часточкою лимона, щоб цукор не підгорав. Додаємо вершкове масло, додаємо апельсиновий фреш, додаємо фрукти, в даному випадку ананас заздалегідь почищений та нарізаний часточками, та полуницю. Обсмажуємо фрукти з обох сторін.
Вливаємо коньяк та починаємо фламбувати фрукти. Перекладаємо фрукти на підготовлене блюдо. Та поливаємо соусом. Цей апетитний фруктовий десерт немов зі сторінки модного французького журналу. Соковиті плоди з терпкими нотками алкоголю, ніжне морозиво та ароматний соус утворюють солодку феєрію на тарілці, викликаючи бажання негайно скуштувати страву. Смачного!